Всім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Daniel Samoilenko Vlog. І в сьогоднішньому відео ми починаємо знайомитися із хорватським містом Задар на узбережжі Адріатичного моря. І в першому відео із нашого циклу випусків ми познайомимось із центральним міським пляжем під назвою Kolovare Beach. Отож сідайте якомога зручніше, а я починаю. Let's go, Задар! Доки будемо йти на пляж, поділюсь своїми враженнями від містечка Задар. Райончик ми вибрали найкращий, як на мене. Вибирали саме в першу чергу локацію, щоб було якомога ближче йти до найкращого пляжу. Вчора ми вже ввечері оглядово пройшлися всіма пляжами, подивились, де найкраще місце для відпочинку, виділили для себе їх два. Сьогодні дослідимо перше з них під назвою Kolovare Beach. Там маємо сосни на березі моря, що нам найбільше всього подобається, тому що можна собі постелитися в тіні і відпочивати хоч і цілий день, навіть найбільшу спеку у розпал дня. Вулиця ця з одностороннім рухом, тому тут небагато машин, лише моторолери час від часу проїжджають, а ще тут досить високі стіни і паркани, тому що це старий район, ще, певно, за часів Венеціанської республіки був побудований, через те тут більшу частину дня тінь і досить комфортно і зручно можна пересуватися в сторону пляжу. По Google картах нам показує, що до пляжу Kolovare Beach чотирнадцять хвилин. Є пляж і трошки ближче, десь за дев'ять хвилин від наших апартаментів, але там досить велика скеля і потрібно по сходах спускатися вниз, що не дуже зручно. Тому рухаємось в першу чергу на Kolovare Beach і зацінимо його. А по дорозі вам покажу, що тут ще є цікавого на шляху до пляжу.
Буквально за п'ять хвилин пішої ходьби від наших апартаментів знаходиться центральний автовокзал міста Задару. Це означає, що ви легко і просто зможете подорожувати усім адріатичним узбережжям регіону Далмація, в тому числі поїхати в національні парки Крка та Плітвіцькі озера на Фліксбусі звідси. Тому це жирний-жирний плюс місце розташування нашого готелю. Поруч з будівлею центрального автовокзалу міста Задар є невеличка торгівельно-розважальна зона. В першу чергу тут є Макдональдс, також тут є банкомат, є тут магазин Конзум, місцевий супермаркет. Також тут велика мережа маленьких міні-маркетів під назвою Бакмас. З іншого боку маємо величезний голландський магазин, наскільки я добре пам'ятаю, Інтерспар, гіпермаркет. Отой магазин мені найбільше всього подобається, тому що там найкраще все викладено, найбільший вибір товару і найкращі ціни. А ще головна його фішка те, що там є окрема холодильна зона, де усі напої холодні, що мега важливо у гарячі спекотні літні деньки у Хорватії. А також з іншого боку за рогом тут маємо пекарню із свіжою випічкою, яку ми полюбляємо купувати кожного дня, коли йдемо на пляж. Тому дорога на пляж через цю зону є досить ефективною і корисною. Ось з цього боку маємо пекарню, так і називається пекарня, і там великий вибір маємо свіжої випічки, зокрема бурики із сиром, бурики з м'ясом, маємо там також сосиску в тісті і інші різні смачненькі булочки. А дорога на пляж звідси наліво і по прямій вниз із пагорба прямо вийдемо до Адріатичного узбережжя. Та-дам! триста шістдесят п'ять днів очікування, і ми знову на Адріатичному узбережжі Хорватії. Нарешті цей день настав, і ми знаходимося, як на мене, на найкращому пляжі міста Задар, пляжі Коловара. Зараз йдемо зацінити, чим він цікавий для туристів, як тут проходить відпочинок. В першу чергу тут маємо ось таку кафешку, Фонтана називається, там спагетті і піца, італійська кухня. І звідси у нас спуск на початок цього пляжу. Чому найбільше мені сподобалася ця пляжна зона? Тому що тут найкращий захід у воду. Тут дрібна галька і навіть місцями трошки є піску, що велика-велика рідкість у Хорватії. Тут маємо прокат одразу водного обладнання, можемо побачити ціни.
Значить, скільки коштує у нас катамаран або каяк? вісім євро коштує півгодини, тринадцять євро годину, двадцять два євро дві години, тридцять три євро чотири години, на цілий день п'ятдесят два євро. Ось тут маєте вибір, можете собі обрати водний вид транспорту. Далі маємо тут ось такий водяний замок, аквапарк. На нього тут теж маємо ціни. тридцять хвилин дев'ять євро, одна година тринадцять євро, три години вісімнадцять євро, цілий день двадцять п'ять євро. І звідси починається у нас вже основна пляжна зона. Деякі її частини бетонні, але основна частина це у нас ось такі середньодрібні камінчики. Вода кришталево чиста, як сльоза. Невеличкий прибій є, я думав, тут хвиль не буде взагалі, але так як воно знаходиться між островом Углян і материком, тут невеликий такий протяг є і невеличкі хвилі присутні практично цілий день, але великих хвиль не буває ніколи і шторму. Я так собі думаю, тому що це не відкрите море, а там за цим островом є ще один острів. Так. А на основній пляжній зоні захід у воду ось такий. Поступово набирається глибина, десь двадцять метрів від берега вже по шию будете мати. І заходити необхідно в аквашузах, рекомендується, тому що босими ногами камінчики можуть різати вам у ногу. І на пляжі присутні зелені насадження, ось такі деревця. І якщо прийти завчасно, то ви зможете собі знайти місце в тіні і сидіти тут хоч цілий день під деревом і не боятися згоріти на сонці. Є тут пост рятувальників, звичайно ж, є тут прокат лежаків і парасольок. Також тут у нас розміщені ось такі великі красиві душі. Тут також є умивальничок із питною водою. Тут у нас переодягалка. Так, тут маємо ще одну пляжну кафешку. І тут такі смуги з деревами. Деякі дерева молоді, тому не мають великої тіні поки що ще. Тому, щоб знайти гарну тінь, необхідно йти аж на останню лінію. Виглядає це тут ось так. І тут така ось алея, променад. Зверху також маємо мапку. Зараз можемо піднятися, подивитися, як там все відмічено. Тут перша лінія готелів розміщена, найкрутіших, найдорожчих, найфешенебельніших. Так, і тут маємо мапу, табличку із усією корисною інформацією, яку необхідно знати туристам на цьому пляжі. Так, ось так виглядає ця пляжна зона, тягнеться десь, можливо, кілометр.
Пляжа Kolovare. Маємо тут відмічені усі корисні локації поруч із цим пляжем. Там ми бачимо буйки, як відмічені. Так, не можна тут з собаками, не можна на машині, не можна на мотоциклі. Краєвид просто бомбезний звідси. На острів Углян відкривається, весь горизонт займає цей острів, що мені здається вперше в моїй практиці морського відпочинку. Маленькі острівці то мені траплялися. Але так, щоб величезний острів затуляв усю берегову лінію, точніше весь горизонт, це мені здається вперше. Маємо тут ось таку парковочку для велосипедів. Так, тут маємо величезний майданчик для пляжного волейболу. Всюди тут маємо лавки, смітнички. Тут далі маємо ще лінію з тінню, але це вже трохи далі від моря буде, хоча у годину пік, то і тут люди стеляться біля дороги. Так, там маємо ще один пляжний бар. Також тут є безкоштовний туалет, навіть два. Не сказати, що він дуже чистий, але те, що він тут є, це вже плюс. І те, що він безкоштовний, це вже два рази плюс. Так, тут маємо також ось такі дитячі гойдалки, лазалки, відпочинкові зони. Так, і далі ось в цій точці вже галька закінчується і починається бетонний пляж. І далі аж до старого міста, і в старому місті всі пляжі бетонні, що мені не дуже подобається, тому я обирав готель саме, щоб він був щонайближче до цього пляжу розміщений, тому що, як на мене, це найкраща локація для відпочинку тут. Маємо там ще якісь магазинчики з сувенірами невеличкі, і ось в цій частині, як на мене, найкраще постелитися, тому що тут найбільш розлогі такі дерева звисають і найбільша тінь. Хто схоче, ось може собі витягнути свій рушничок на сонечко, а хто не хоче, може сидіти в тіні комфортно і не боятися, що він згорить. Ось тут ми постелилися. Ось наші коростишівські туристи сидять, споглядають морську гладь. Так, там навіть є ось спеціальний спуск для людей з обмеженими можливостями. Там є прокат гідроциклів. Ось бачимо, буйками відділена зона для купання, бо далі там плавають човни і яхти. Звідси теж можна стрибати, але тут досить велика глибина і досить велике каміння, тому я б цього не радив вам робити. Так, має цей пляж блакитний прапор за чистоту, який видається спеціальною комісією Євросоюзу.
що не може не радувати. Так, і далі ось звідси я планую зараз знаходити воду і тестувати її температуру і чистоту на собі. Як бачите, дно абсолютно гарно видно, вода блакитна, лазурна і виглядає просто бомбезно. Так, тут ось маємо також такі спуски зі сходів. Тут також маємо такі шезлонги. Пропонуються екскурсії на пляжі. Там маємо вон великий такий паромчик, який плаває на острів Углян, у місто Преко. Ядролінія, три євро, мені здається, він коштує. Це ми ще на собі перевіримо пізніше. Так. І ось тут взагалі майже піщаний захід у воду. Мені він сподобався найбільше з усього узбережжя поки що, того, що я зміг дослідити. Подивіться, чистий пісочок, там трошки камінчиків до пояса. І там потім уже від пояса і далі маємо таку дрібну гальку, дуже комфортно і приємно можна відпочивати. Ось такий пляжик. Тож ходімо тестувати водичку. Отже, дамо оцінку цьому пляжу за нашими п'ятьма критеріями. Перший критерій – інфраструктура. На пляжі є усе необхідне для класного відпочинку. Тут є переодягалки, є туалети, є душі, є умивальники, є рятувальники, є бари, є кафешки, є ресторанчики, є прокат водних розваг, є дитячі ігрові майданчики, є пляжний волейбол, є лавочки, є великі дерева розлогі, є тінь, Є хороший захід у воду. Тож за інфраструктуру поставимо п'ять балів. Наступний критерій – температура води. Температура води плюс двадцять шість, на дворі сьогодні плюс тридцять два. Температура надзвичайно комфортна для того, щоб можна було купатися досхочу у Адріатичному морі. За температуру води поставимо п'ять балів. Чистота води. Чистота води надзвичайно класна тут, в цьому місці, навіть якщо море хвилюється через те, що тут немає піску, а галька в основному, камінчики, то піщинки не підіймаються і вода чиста тут цілий день. Тож за чистоту води поставимо п'ять балів. Пляж. Захід у воду тут найкращий з усіх, які я бачив у місті Задар поки що. Тож за захід у воду одразу автоматом поставимо п'ятірку. В аквашузах зайти сюди зовсім не проблема. Навіть є частина із пісочком, є частина з галькою, є частина з бетоном, є сходи. Кожен обирає для себе найбільш прийнятний варіант і контингент. О десятій ранку ми спокійно знайшли собі місце у тіні, там, де нам найбільше сподобалось. Тож людей тут не так, щоб сильно багато було. Вони приходять сюди пізніше, люблять поспати місцеві туристи. Тож за контингент поставимо теж п'ять балів. І середня оцінка п'ять і нуль.